До початку повномасштабного вторгнення Неля Морозова жила у Слов'янську Донецької області, а вже 2,5 роки жінка живе у модульному містечку.
Покраситься решила, як хочу красивою бути, хоч мені й років багато, але хочеться ж виглядіти. Дуже довольна, стрижка хороша, мені нравится, так як я хочу, так вони й стрижуть.
Вам подобається?
Подобається. Колір подобається.
Наталя Шевченко вже рік працює перукаркою та двічі на тиждень приходить надавати послуги у модульне містечко.
Спочатку ми ходили просто в дитячу кімнату, стригли наших бабусь. Тоді ми з ними, в принципі, і познайомилися. От, а потім вже за допомогою міста нам таке приміщення виділили. Це стрижки, це фарбування, стрижки дитячі, стрижки чоловічі. Ну, інколи бороди стрижемо дідусям, які не можуть, в принципі, багато людей після інсульту, багато людей, які без рук, без ніг. Тобто допомагаємо чим можемо.
Перукарня для внутрішньо переміщених осіб працює вже півроку. Сьогодні, коли виконали 500-ту стрижку, і у такий спосіб її офіційно відкрили. Майстрині тут волонтерять та гроші за послуги не беруть, розповідає координаторка соціальної перукарні Анастасія Гриненко.
Почали дружити тут з людьми старшого віку, приходити до них регулярно. І вони казали, що було би добре і так далі, але немає коштів або далеко їхати важко. І через те, що спільнота досить велика, у нас багато людей, які працюють в спільноті безкорисливо, не на зарплаті, допомагають, видають допомогу. І також серед цих людей виявилися майстрині, перукарі і люди, які вміють фарбувати. Всі люди, які живуть в модульному містечку, це люди, які часто дуже багато постраждали, які не мають іншого варіанту, не можуть знімати власне житло. Через то у нас немає поділу. Якщо це дитина, то це стрижеться дитина. Якщо це старша пані, так само. Молодим людям теж не відмовляємо.
За словами Анастасії Гриненко, щомісяця у перукарню приходять близько 100 людей. Єлісавета Сілаєва, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.